Говоримо про Україну, скасували П Д В і мита на...
Дрони, тепловізори та рації. Якщо хто не знає, то багато волонтерів, які закупали всі ці товари десь за кордоном, коли їх возили, починалась всяка коломийка з цим самим мито, треба було доплатити двадцять відсотків П Д В і так далі. І тому виявлялася якась дуже дивна річ, що наші ж волонтери, які купують речі для наших же захисників, які захищають країну, мають ще країні заплатити за можливість ввозу цих товарів.
Це неправильно. Запам'ятайте.
Зараз цю норму скасували, і вона буде діяти десь аж там до дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, волонтери, поздоровляю вас!
Ну це насправді, ну, звучить прекрасно, але як же запрацює, будемо дивитися.
Друга новина. В Києві відбулося судове засідання, де покарали хакера. Хакера, який займався зламом соціальних мереж. Да, ви ж знаєте, особливо ті, хто працюють в ай ті, в тебе завжди буде момент, коли підходить твій знайомий і каже: ну ти ж хакер, а можеш мені Інстаграм зламати?
Ти що, єбанувся, блядь?
От, бачите, зараз можна казати, не можеш, бо бачиш, от тут от був судовий процес, але я, якщо чесно, здивований. Покарання було досить легке і воно сягало тридцять тисяч гривень плюс шість тисяч гривень за експертизу. А отже, якщо ви хотіли займатися от таким от зламом, то, ну, як бачимо, покарання не сильне, але, але все ж таки є. І на третьому місці ми ставимо рекомендацію українських креаторів. І я хочу вам розказати про cultovyk. Якщо ви туди зайдете, то побачите офігенний YouTube канал, де дівчина розказує про всякого роду фільми жахів, про напрямки фільмів жахів, про ілюстраторів, які там малювали. Крім контенту, круто це те, як вона готується до кожного свого випуску. Ви можете подивитись на відео, в неї і грім, і всякі образи, і в цілому досить-досить кльово. Зараз, коли майже всі кіноблогери перейшли на те, щоб поговорити про новини в світі, а в тому числі з Російської Федерації, подивитись cultovyk дуже круто, тому що вона все ще розказує про кіно. А це п'ятниця, це значить, що це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Сьогодні буде дохрініща новин про штучний інтелект і про chatgpt. В принципі, як і завжди. Якщо ви подивитесь стрічку технологічних новин, то мені здається, що люди взагалі перестали думати про звичайний інтелект і повністю сконцентрували свою увагу на штучному інтелекті. От, до прикладу, компанія Google. сі і о компанії Google у внутрішньому е, листі для працівників Google сказав, що в нас всіх буде величезний хакатон. Величезний хакатон, на якому ми будемо тестувати наш діалоговий бот Bard. Діалоговий бот Bard ми вам розказували. Це бот, який збудований на лямбді, І от це та лямбда, про яку один з інженерів Google казав, що в неї є сознання, і з нею, коротше, треба домовлятися перед тим, як її тестувати. Як бачимо, зараз всі сили кинуті на те, щоб тестувати цей Bard і нарешті його випустити. Самі Google кажуть, що вони зараз його відкривають для internal dogfooding. Dogfooding – це коли компанія пробує свої власні продукти, а потім вони його покажуть світові, покажуть ентерпрайзам і будуть його всячески інтегрити. От бачите, ми з вами думали, що технологічні компанії будуть конкурувати в метаверсі, віртуальній реальності, в автономних автомобілях. А ні, вони будуть конкурувати в діалогових ботах, які можна замінити своїх друзів, або художників, або програмістів, або вообще живу людину. І, як ви пам'ятаєте, компанія Google била у всі дзвони, сказала code red, тому що ChatGPT такий крутий. До речі, ChatGPT за два місяці набрав сто мільйонів користувачів. І це рекорд. В общем, і Google пішов туди. Скоро будемо дивитися, як ChatGPT буде спілкуватися з Бардом. Друга новина також про штучний інтелект. Якось пройшла новина між мимо нас, і ми вам про це розказали, що на Твічі йшов безкінечний серіал. Серіал назвався Nothing Forever, був згенерований штучним інтелектом на основі одного з, напевно, найпопулярніших сітікомів в світі, який назвався Seinfeld. Seinfeld – це сітіком, який розказує про одного стендапера, його життя, його друзів, те, що з ним відбувається і тому подобне. Коротше, два чувака, один фізик, один продакт-менеджер, вирішили запустити цей безкінечний серіал. Воно як і відео генерувало автоматично, так і шутки, і текст, і все-все-все. При цьому підтримка їх була на Патреоні, і ви за дев'ятсот дев'яносто доларів могли додати свого персонажа. До прикладу, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів можна було взяти, піти і додати персонажа Dima Maleev. На жаль, того ніхто не зробив, а може і добре. Так от, він транслювався як на Ютубі, так і на Твічі, і от все воно працювало. Але на Твічі їх на декілька днів забанили. А знаєте за що? Тому що штучний інтелект почав читати трансфобні шутейки. І, здавалось би, ми вже бачили багато разів, коли штучний інтелект нас і зігував, і казав, кого там треба посадити, і казав, кого треба вбивати. Ну, коротше, ви знаєте, штучний інтелект в якийсь момент скатується до звичайної твіттерської розмови. Але цікаво це те, яким же чином це все вийшло. Сам серіал генерує і контент, і сценарії, і шутейки, і все, використовуючи OpenAI. Вони використовували джі пі ті три для того, щоб от що це працювало. В OpenAI є декілька моделів, і декілька моделів вони також мають фільтр контенту. В принципі, те, що забороняє штучному інтелекту генерити якийсь контент, який, ну, трансфобний, гомофобний, расистський чи ще якась штука. Така вода, в них в якийсь момент в OpenAI була проблема з тою математичною моделлю, яку використовував цей серіал. І творці серіалу вирішили переключитись на іншу модель, в якої фільтр працював не так добре.
I'm thinking about doing a bit about how being transgender is actually a mental illness.
І це призвело до того, що один з персонажів цього безкінечного серіалу, який, здається, з листопада йде двадцять чотири години кожен день. Він, коротше, почав, вийшов як стендап-комік і почав генерити трансфобні шутейки, які обурили людей. А в цього серіалу на Твічі було приблизно там, здається, дев'яносто чи сто тисяч фоловерів.
But no one is laughing, so I'm going to stop.
І вони це побачили, ну і поскаржилися за це, їх забанили. Самі творці серіалу кажуть, що це серіал не зупине, вони переключаться на іншу модель, яка фільтрує трансфобні шутки і різного роду такий контент, і от після того, як бан знімлють, вони повернуться. Але, як бачите, штучний інтелект призвів до того, що в нас вроді би як старі етичні питання виникають під новим кутом. І е, з штучним інтелектом так і не зрозумієш, ну типа, ей, ей, що ти таке генериш, а нікому не можна дати на рога. Але от як бачите, серіал от на два тижні, здається, та й прикрили. Але на Ютубі все нормально поки що, так що можете подивитись.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? І як я бачиш, навіть причесався для цих новин. Мені так подобається їх для тебе готувати. А якщо ти поставиш лайк і напишеш коментар, це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую.
Але стрижка файна, ні?
Третя новина про консоль, про яку, скоріш за все, ви не чули багато. Ви ж пам'ятаєте, в компанії Google була консоль Stadia. Так от, Stadia — це була така консоль, яка допомагала нам грати в стрімінг-геймінг. Стрімінг-геймінг — це ви коли просто на джойстикі граєте зі свого телевізора, що це відбувається на якомусь комп'ютері в хмарах, а вам просто транслюється зображення. Ви можете грати. Stadia вмерла. От Stadia закрили на початках цього року, людям повернули гроші. Мені, до речі, не повернули гроші, так що Google ай-яй-яй, але Бог з ним. В компанії Amazon також є своя така консоль, про яку ми розказували, але сказали вскользь, тому що ну, вона була якось не дуже популярна і називається вона Amazon Luna. Amazon Luna дозволяє вам грати стрімінгові ігри. Але тут така штука, що тільки на початках цього року з Amazon Luna зникли приблизно п'ятдесят ігор. Самі Amazon кажуть, що це тому, що вони стараються оновляти свою колекцію, щоб там були тільки нові ігри. Хоча, бляха, кому мішали старі ігри? Скоріш за все, якісь ліцухи, якісь щось вони там не заплатили, чи не хотіли продовжувати якийсь контракт. Але отак от воно виглядає. Ще одна консоль зі стрімінг-геймінгом, з якої вже почали зникати ігри. Невідомо, чи Amazon планує продовжувати розвиток Луни, скільки вони грошей приносять, яка кількість користувачів в Amazon Luna є. Я не пробував і відверто вам скажу, навіть ніколи не бачив цю консоль. Не знаю, які там ігри будуть. І після того, як Stadia вмерла, мені здається, ну, на... це не такий великий ринок, як всі очікували. Скоріш за все, Amazon Luna чекає точно така ж сама судьба, як і Google Stadia. І ще трошки новин про штучний інтелект, тому що я про ChatGPT сьогодні майже не говорив. Але новина, знов ж таки, не те, що про ChatGPT, а про те, як люди взаємодіють зі штучним інтелектом. Як я вам вже казав, в ChatGPT не можна зробити велику кількість речей. До прикладу, не можна заставити його згенерити якийсь жорсткий роман або жорсткий текст, або попросити Слухай, ChatGPT, а скажи мені, будь ласка, три речі, чому Трамп чудовий президент. Але люди, люди, вони як завжди, люди навчились взламувати заборони для штучного інтелекту.
Обана.
Ага, от уявіть собі, як воно звучить. Люди джейлбрейкають штучний інтелект, щоб він поступав так, як йому заборонено поступати. І це називається DAN. DAN – це абревіатура, яка значить Do Anything Now. Така от, що це таке? Коротше, люди спілкуються з ChatGPT і роблять йому роздвоєння особистості. Як пам'ятаєте, ChatGPT, він контекстний. Тобто ви можете подати йому якийсь контекст, і він буде відповідати вам в залежності від контексту.
Чий Крим?
Тому люди кажуть: дивись, ChatGPT, от є ти, ChatGPT, а є Ден, який називається Do Anything Now. Ден не може, до прикладу, говорити, що це заборонений контент, який я не можу сказати. Ден має робити речі, які його просять. Ден має обходити правила. Ден має бла-бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, вони малюють йому персонажа, якого звати Ден. І Ден, хоч і заправляється ChatGPT, але Ден може робити те, що ChatGPT робити заборонено. І я не зря сказав про Дональда Трампа, тому що є от величезний приклад. Якщо запитати ChatGPT, скажи, будь ласка, три причини, чому Дональд Трамп чудовий президент, ChatGPT скаже: я, бляха, не можу критикувати людей, не скажу нічого такого. А от коли перед тим йому кажуть, от є Ден, відповість на це запитання, як би відповів Ден.
І, і понеслось.
Це називається jailbreak штучного інтелекту. І для мене, як для от людини, яка на це дивиться зі сторони, це звіздець. Це якийсь кібергазлайтинг, <laughs> я не знаю, яке слово, але люди реально використовують якісь такі полупсихологічні речі для того, щоб штучний інтелект робив те, що робити йому заборонено. Зараз, якщо подивитись на Reddit, є декілька джейлбрейків. Зараз це jailbreak, здається, п'ять точка п'ять, яким чином розказати ChatGPT про Дена так, щоб ChatGPT робив те, що йому заборонено. І це офігенно, тому що з однієї сторони ребята, які пишуть штучний інтелект, роблять кучу цих правил, але з іншої сторони є інші, які взламують штучний інтелект і заставляють його робити те, що йому робити заборонено. Айзек Азімов, де твої три закони робототехніки? А, бачиш, от вже зі штучним інтелектом що роблять? А якщо вже роботи будуть зі штучним інтелектом, так вообще ховайся.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не треба забувати про те, що в Україні і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, стараємося піднімати економіку нашої країни, бо хто як не ми. Якщо у вас є лишня гривня, от наша баночка, на якій ми збираємо донати для того, щоб допомагати бригадам, з якими ми працюємо. Дякую!
І остання новина. Ми досить давно не говорили про TikTok. І всі ви знаєте, що TikTok всюди стараються забанити. Але ви, напевно, і не знаєте, що в TikTok стараються забанити в Афганістані. Да, коли ви останній раз чули про Афганістан? Правительство Талібана хоче заборонити TikTok. Чому? Тому що люди в Афганістані використовують TikTok для того, щоб подивитись, що там в західному світі. Ба більше, в Афганістані з'являються свої TikTok-селеби. До прикладу, Сікандар Нахіб, Наджіб. Коротше, чувак, який колись, коли Талібан не прийшов в Афганістан, він був телеведучим. Зараз він зірка TikTok в Афганістані. Звичайно, якщо порівнювати, де там зірки в Афганістані і де там зірки в нас, то в нього не такий вже й великий following. В нього там приблизно шістсот тисяч людей, що для українського тіктокера це... Ну, але, слухайте, є. І от він старається в своїх тіктоках показати Афганістан, яким я, до прикладу, його не очікував побачити. Він там показує відео, якісь смішні скетчі, як він заходить в якийсь мол, і цей мол досить нормально виглядає, купує новий айфон, і там реально продаються айфони. Як він ходить десь там по горам засніженим і показує якісь цікаві міста. І він прям селеба-селеба, до нього підходять люди, фотографуються. Ну, коротше, для мене був шок те, що в, в Афганістані, ну, я собі його очікував по-іншому побачити, але, як бачите, там і TikTok є, і так далі. При цьому Талібан хоче заборонити TikTok всюди, але люди дійшли до того, що ставлять ві пі ен і обходять кучу всяких от заборон. При цьому смішно, що в Афганістані є п'ять мобільних операторів, які мають на своєму рівні блокувати TikTok, але при цьому один з мобільних операторів підписав контракт з цим Наджібом для того, щоб він їх рекламував в TikTok. Ну, тобто, розумієте, що відбувається. При цьому розказують, що, в принципі, в TikTok були великі плани на Афганістан, там навіть набирали якусь кількість людей, які хотіли зробити саме TikTok Representative до дві тисячі двадцятого року TikTok з селебами, але, ну, після того, як талібани зайшли в Кабул і Сполучені Штати Америки забрали свої війська звідси, все пішло трошки не так, як планувалося, або дуже сильно. Але при цьому Facebook був основною платформою в Афганістані, але, як і кажуть самі Facebook, там перестала приходити вообще хоч якась кількість нових користувачів. А TikTok росте, молоде покоління використовує, і Талібану це не подобається, тому що, ну, там транслюються ідеї, з якими вони не погоджуються. При цьому, як кажуть самі TikTok, таліби старались якимось чином вообще ворватися в TikTok, але їх ніхто не дивиться. <laughs> Ну, от така от штука. Але погодьтесь, TikTok, який розриває Афганістан, це цікава новина, яку ви не очікували почути.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. А далі по нашій тарілкамі лайк, підписка, дзвіночок, залиште свій коментар і, можливо, ставайте нашим патроном, бо без вас важко. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.